Вітаю, ви дивитесь ен пе, канал найважливіших подій. Що відбулося сорок восьмий тиждень двадцять третього року з двадцять третього листопада по третє грудня? Ми відібрали для вас найцікавіші новини: конфлікт Безуглої з Залужним, новий законопроект щодо мобілізації та чи буде блекаут з приходом зими. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Дивіться це відео до кінця, щоб залишатися в курсі всіх подій. Також не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Ну і для нас, звісно, теж. А спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Живий напій пробіотик. Спрага. Раптом це твоє. Зима прийшла. Справжня зима в Україні почалася трішечки раніше офіційної календарної дати. У ніч на двадцять сьоме листопада було оголошено штормове попередження. У багатьох регіонах України спостерігалися пориви вітру зі швидкістю десять-п'ятнадцять метрів на секунду. Такий вітер, звісно, не може виривати дерева з корінням, проте зламати його може. А от на Одещині та Миколаївщині швидкість вітру сягала двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду, а у Вилково на Одещині тридцять п'ять метрів за секунду. Такий вітер вже може зривати дахи з будинків. Більшою проблемою став снігопад, через який в Одесі перекривали траси, школи переходили на онлайн. Так, наприклад, весь інтернет зворушила вчителька, яка проводила урок з автобуса, бо він двадцять годин простояв на дорозі через снігопад, який повністю перекрив дорогу. Окрім цього, в Одесі негода зруйнувала опору конструкцію лінії електропередач, яка ні багато ні мало сталева, та вирвало з котельні трубу, через що багато районів Одеси залишились без опалення. Загалом через негоду на Одещині є п'ять загиблих та дев'ятнадцять постраждалих, а по всій Україні знеструмило тисячу п'ятсот населених пунктів у сімнадцяти областях. Це суцільний жах.
А між тим, у тимчасово окупованому Криму Чорне море вийшло з берегів, руйнуючи все, що стоїть близько до берега, та пошкоджуючи лінії електропередач. Півмільйона кримлян, або тих, хто так себе називає, сиділи без світла. Це один з найпотужніших штормів в регіоні за останні сто років. Останній раз такий шторм був під час Кримської війни. Окрім цього, росіяни нарешті дочекалися каміння з неба в Криму, і я дуже сподіваюся, що їм сподобалось. Також змило баржі, якими росіяни прикривали так званий Кримський міст. Тож, певно, можна чекати гарних новин.
Через негоду біля Керченського моста зіштовхнулись три кораблі, два з яких, матрос Позинич та матрос Шевченко, колись ловили журналістами на тому, що перевозили крадене в Україні зерно. Що ж тепер не повозять? Окрім цього, на берег Анапи, це російське місто на березі Чорного моря, на мілину сів суховантаж Blue Shark, який очікував на російський ячмінь, щоб перевозити до Єгипту. Ячмінь, до речі, схоже, теж крадений. Шторм зачепив не лише регіони України, насправді він нашкодив і Ерефії. Так в Сочі шторм пошкодив залізну дорогу та затопив багатоповерхівки. Також Москву засипало снігом, а місцева влада вже називає цей снігопад найсильнішим за останні сорок років. Цікаво, я думав, у Москві люблять сніг. Не розумію, чим їм не весело. На мою думку, цей шторм справді потужний, і він свідчить про кліматичні зміни на планеті. двадцять третій рік може стати найспекотнішим в історії, побивши рекорд дев'ятнадцятого року.
Хтось навіть говорить, що це нагадує кліматичну зброю. Навряд чи, звісно, але в такій погоді є й свої плюси. Ер еф не могла запускати по Україні свої дрони та інше залізяччя. Взагалі схоже на те, що після пандемії та війни нам доведеться зіткнутися з новою глобальною проблемою – зміною клімату. Безугла і безглузда. Цього тижня українці були вимушені спостерігати за черговим скандалом, який для багатьох став незрозумілим і прикрим сюрпризом. Чому нардепка від «Слуг» Мар'яна Безугла волає на головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного? Та які наслідки це матиме? Мар'яна Безугла і до цього критикувала головнокомандувача зе ес у, але от пост двадцять шостого листопада викликав неабиякий резонанс. На своїй сторінці у Фейсбуці Безугла, заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, опублікувала пост, в якому критикує Залужного за те, що він не надає план війни на двадцять четвертий рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Що нібито військові хочуть збирати по двадцять тисяч громадян на місяць, без жодних пропозицій, і за таких обставин керівництво має піти. У своїх постах вона апелює ніби як до об'єктивних проблем української армії, однак називаючи це все цивільним контролем армії, переводить конфлікт з площини системної в суто персональну. Тобто у всьому винен Залужний, а не в самій системі є проблеми. Справді, ми маємо двояку ситуацію. З одного боку є підрозділи, в яких люди без відпусток по року сидять, а з іншого маємо підрозділи, де все нормально і за буквою закону. Маємо Те Це Ка, які пакують людей на вулицях, і маємо Те Це Ка, які викликають довіру та повагу. З одного боку, маємо факти порушень мобілізації, а з іншого – факти розслідування з цього приводу та покарання винних. Тож чи можна сказати, що в українській армії є певні проблеми? Однозначно так. Але чи можна в цих проблемах однозначно звинувачувати тільки окремих персон? Вірогідніше, що ні, бо винні всі і є питання до самих інституцій, до системи. Насправді ці закиди так обурили людей, що від нардепки починає відхрещуватись і її ж партія. Так, «Слуги народу» передали до Верховної Ради проект постанови про відкликання її з посади заступниці голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Однак навіть якщо його ухвалять, а там доведеться ще довести, що вона десь порушила закон, то вона все одно поки залишається нардепкою. Зараз же частина громадян активно закликає розібрати ситуацію українські спецслужби. Загалом вся ця подія – це розхитування гойдалки про конфлікт між Залужним та Зеленським, нібито через майбутні президентські вибори. Хтось каже, що Безугла, критикуючи Залужного, робить плюс команді президента в умовах, коли об'єктивно знижуються рейтинги влади і треба назвати винних. Але якщо це так, то вона швидше робить ведмежу послугу команді президента, про що говорить суспільна реакція на її закиди. З іншого боку, якщо мета полягає в тому, щоб виштовхнути Залужного в політику, то, звісно, так і потрібно продовжувати робити.
Може, справа тут в тому, що частина населення, а особливо військові, справді вбачають в Залужному потенційного претендента на посаду президента. Хоча сам Залужний ніде про це не говорив. А що ви думаєте про Залужного в ролі президента? Напишіть про це в коментарях. На мою думку, в країні під час війни має бути чітка межа між політичним та військовим керівництвом, і одне не має перетікати в інше. Сьогодні в Україні два лідери – це Зеленський як наш президент і Залужний як головнокомандувач. Протистояння між ними неважливо, чи уявне, чи реальне, для політичної стабільності країни, яка веде війну, дуже небезпечне. Тому їм треба буде домовлятись та показати країні та міжнародним партнерам, що конфлікту немає.
Якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, благодійна ініціатива «Врятуй красу» допоможе відновити вашу зовнішність безоплатно. Ініціатива покриває всі витрати на консультації та операції лікарів-професіоналів, а також підтримує вас під час реабілітації. Не дайте шрамам війни забрати у вас шанс на щасливе майбутнє. Заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua.
Міст століття. Цього тижня, першого грудня, в Києві нарешті відкрили Подільсько-Воскресенський міст. Будують його з дев'яносто третього року, тобто фактично аж тридцять років. Зараз його вартість складає майже двадцять мільярдів гривень, і так за ці тридцять років вона постійно переглядалась і зростала. Також, звісно, не обходилось і без фактів корупції. Так, у жовтні двадцять першого року Подільська окружна прокуратура Києва повідомила про підозри у справі про розкрадання приблизно ста п'ятдесяти мільйонів гривень на будівництві Подільського мосту. За загальну ціну мосту приблизно двадцять мільярдів гривень можна було побудувати десь сотню лікарень, що, певно, могло б стати більш корисним за черговий міст, тим паче під час війни. Однак не поспішайте казати, що це не потрібний проєкт. Міст має сполучити лівобережні спальні райони з діловим центром Києва та трошки розвантажити інші мости через Дніпро. Це дасть можливість деякі з них поставити на капітальний ремонт, якого вони вже давно потребують. Ба більше, цей міст може розв'язати проблему пересування через Дніпро під час повітряної тривоги та є важливою ланкою проєкту Подільсько-Вигурівської лінії метро, яка має зв'язати Троєщину з одного боку і Жуляни з іншого. Але поки що мостом не можна пересувати звичайним цивільним. Поки що ним користується лише спецтранспорт, а скоро влада планує запустити автобус номер сто одинадцять через міст. Як на мене, це важливе свідчення про те, що міст насправді не готовий до кінця. Тим паче, що незалежні оглядачі повідомляють, що міст має проблеми з дренажем та транспортною розв'язкою. Так, з шести смуг мосту люди мають проїхати на центральну садову вулицю, яка має по одній смузі в один бік. Це означає, що на виїзді з мосту будуть колосальні затори і швидше за все щоденні аварії.
Тож, на мою думку, рано казати, що міст готовий. Для спецтранспорту та військових воно, звісно, круто, але хотілося б, щоб ним могли комфортно користуватись і цивільні. І так, Києву реально потрібно більше станцій метро, бо за останні десять років не відкрито жодної нової станції метро. А мене особисто це дуже обурює, бо це не лише швидкий транспорт, але й найкраще укриття, яке тільки можна вигадати. Мобілізаційні нововведення. Останнім часом в суспільстві жваво обговорюють новий законопроект щодо мобілізації, який готують депутати оборонного комітету вже останні півроку. Повідомляється, що новий закон об'єднає у собі десятки різних законодавчих ініціатив і буде стосуватися зміни роботи деяких структур та вводити принципово нові норми. Насправді сам текст законопроекту ще ніхто наживо не бачив. Проте ми чуємо різні чутки про те, що ж там такого буде. Говоритимемо ми про нього саме зараз, тому що після того, як його ухвалять, обговорення буде менш актуальним. За чутками, документ буде містити в собі багато батогів та багато пряників. Наприклад, вводиться демобілізація, тобто тепер служба в лавах Зе Ес У за призивом буде обмежуватись певним чітким терміном. Кажуть, що це буде тридцять шість місяців, після яких боєць зможе демобілізуватись. Також пропонують дати можливість демобілізуватись і військовим, які повернулися з полону, або якщо вони захочуть продовжити службу, надати відпустку на дев'яносто днів зі збереженням зарплати. Щодо самої мобілізації, то нардепи планують покласти на місцеву владу та підприємства контроль за прибуттям особи до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто тепер повістки будуть видавати керівники на роботі та представники ОВА. Окрім цього, уповноваженим особам Т Ц К планують надати можливість перевіряти у військовозобов'язаних чоловіків документи, що посвідчують особу та військово-облікові документи. Бо до цього вони не мали права це робити без представників поліції, хоча й робили. Зараз же влада хоче узаконити дії Т Ц К, які були до цього за межами закону, та фактично розв'язати їм руки. Проти цієї норми закону багато хто виступає, зокрема у Львові, де така норма діє як експеримент і вже має багато дорікань зі слів самих нардепів. Тож існує ймовірність, що ми не побачимо цієї норми в фінальній редакції закону. Також повністю зникне категорія «обмежено придатний». Будуть або придатний, або непридатний, адже, за словами однієї з авторів законопроекту Мар'яни Безуглої, цей статус створював лише корупційні прецеденти. Ну-ну. Окрім цього, документ скасовує відтермінування від проходження служби для осіб, які отримують другу чи третю освіту. Адже за час повномасштабного вторгнення кількість людей, що хочуть навчатися в вишах, виросла втричі. Загалом ухвалити законопроект планують до кінця грудня і, можливо, до цього часу він побачить багато редакцій. На мою думку, мобілізація справді потрібна. Ба більше, потрібна розумна мобілізація. Але чи це буде в цьому законопроекті, поки що не зрозуміло. Зазвичай так буває, що велика кількість новел документа залишається в таємниці аж до подачі в Верховну Раду. І там ми, друзі, можемо побачити багато дивних норм. Поки що все виглядає так, що це буде величезний документ, в якому буде багато перемог, але десь точно затиснеться зрадонька. Але що цей закон буде ухвалений, немає сумніву.
Кінець перемир'я в Газі. двадцять четвертого листопада єврейська держава і Хамас уклали тимчасову угоду про припинення вогню, згідно з якою цивільні заручники, викрадені Хамас, були звільнені в обмін на палестинських ув'язнених. До речі, що цікаво, обмін проходив з розрахунку три палестинця на одного заручника громадянина єврейської держави. Хоча насправді це далеко не рекорд, адже в одинадцятому році єврейська держава віддала тисячу полонених за одного військового. Хоча через такий розрахунок частина громадськості вдавалася в питання про те, чи єврейська держава так цінує своїх громадян, чи недооцінює життя палестинців. За час перемир'я, яке тривало майже тиждень, Хамас звільнив п'ятдесят заручників, відповідно отримав сто п'ятдесят ув'язнених палестинців, що примітно, жінок і підлітків. Певно, чоловіків єврейська держава все ж не міняє. При цьому час та місце зустрічі для обмінів постійно змінювалось Хамасом. Так само, як імена людей, яких планували обмінювати. Окрім цього, мали місце фактори розлучення сімей під час обміну, а останніх заручників ті відпускали лише групами по двоє. Інформацію про демографічні дані заручників ви можете бачити в себе на екранах. Як бачите, найбільше там було заручників віком від одинадцяти до двадцяти років. Наразі в Газі залишається сто тридцять сім заручників. Прем'єр-міністр єврейської держави Беньямін Нетаньягу заявив, що він буде дотримуватись ідеї припинення вогню в обмін на заручників. Однак про повне перемир'я не може бути мови, хоча, як повідомлялось, Єгипет та Катар пропонували такий варіант. Нагадаємо, що станом на сьогодні Цахал контролює значну частину території сектора Гази та, беззаперечно, є домінуючою силою в цьому регіоні. Припинення вогню в цьому контексті дає час на перегрупування Хамас, але також дає можливість звільнити цивільних заручників, яких Хамас утримує на своїх базах. До речі, за міжнародним правом це саме заручники, оскільки полоненим може бути лише військовий. Однак Хамас не лише захоплює цивільних заручників, але й тримає їх всіх у різних місцях в секторі Гази, тим самим перешкоджаючи операціям Цахал. На п'ятдесят шостий день війни єврейської держави проти Хамас терористи сектору Гази провели обстріл території єврейської держави рано вранці в п'ятницю. Таким чином, перемир'я було зірване, і Цахал одразу взявся знищувати цілі на території сектора Гази, які він до цього розвідав. На мою думку, наразі немає чіткого розуміння, як скоро буде завершений цей конфлікт. Одначе є чітке розуміння, що Хамас буде і далі використовувати ті самі методи, що й до цього, таким чином затягуючи війну. На жаль, проти терору можна боротись тільки військовою силою, а міжнародні організації поки проявляли слабку ініціативність питання миру в регіоні, хоча могли б перемовини вести. До подій на Близькому Сході ми точно ще будемо повертатись. Загроза блекауту. З середини осені в Україні почали говорити про можливі загрози перебоїв з енергопостачання вже цієї зими.
Деякі експерти зазначали, що наразі наша енергосистема стабільна та ми маємо більшу та кращу П П О, ніж минулої зими, тож росіяни просто не зможуть завдати нам таких потужних руйнувань. Наприклад, зараз відремонтовано дев'ять енергоблоків АЕС, укріплені підстанції. Також за рік завезли генераторів на сукупну потужність в один гігават, що дорівнює потужності енергоблока Хмельницької АЕС. Деякі ж експерти навпаки наголошували на тому, що роботи в енергосистемі було зроблено недостатньо, щоб вона могла впоратись одночасно і з холодами, і з атаками з повітря. Також ми втратили Дніпровську ГЕС та потребуємо переобладнання енергосистем. Наприкінці листопада ми вже почали отримувати тривожні дзвіночки, коли двадцять другого листопада через холод було зафіксовано дефіцит електроенергії. Про це повідомляли в НЕК «Укренерго». Така ж ситуація спостерігалась і двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада. І виною всьому стали навіть не ворожі атаки, а банальне збільшення використання електроенергії під час холоду. Хоча і стратегія атаки росіян дещо змінилась. Так, після атаки двадцять п'ятого листопада речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат заявив, що росіяни фарбують із балончиків свої безпілотники у чорний колір, щоб їх складніше було виявити на фоні нічного неба. Окрім цього, в нещодавно збитому шахеді експерти знайшли модем сім-карту від Київстару. А це вже зовсім поганий знак. Ні, це не означає, що Київстар тут до чогось якось причетний. Це означає, що тепер росіяни можуть керувати своїми безпілотниками в режимі реального часу. До цього вважалось, що вони програмуються на землі, а потім летять по чітко заданому маршрутові. Тепер же виходить, що шахед може передавати своє місце знаходження та коригувати траєкторію.
Чому це прямо таки погано? Тому що тепер росіяни будуть знати, де і скільки Б П Л А збили, і будуть коригувати траєкторію інших, щоб ті обходили системи П П О України. Зважаючи на те, що вони тепер самі виробляють ці кляті мопеди, і їх кількість в них просто шалена, а навіть один може наробити багацько біди, можна сказати, що нічого хорошого на нас не чекає.
Звісно, якщо наші партнери встигнуть передати нам більше систем П П О, як наразі обговорюється, то цієї зими ми можемо вистояти і без аварійних відключень. Проте схоже, що до планових доведеться таки готуватись. На мою думку, було доволі очевидно, що ця зима стане для нас черговим випробуванням і настав час подивитись, як змогла приготуватись держава та наскільки готові ми з вами. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!